Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Віктор і його сім'я дуже страждали через свого сусіда, який мимоволі став їхнім ворогом. Коли сім'я Віктора збиралася на вечірню молитву, сусід вмикав радіо у дворі на повну потужність, тільки заради того, аби заважати їм. Він використовував будь-який привід, щоби перетворити на пекло кожну хвилину їхнього життя. А одного разу відкрито заявив: «Я ненавиджу вас, не переношу вашої присутності. Якщо раптом станеться так, що ваше життя буде залежати від мене, я навіть пальцем не ворухну, аби врятувати вас». Але життя розпорядилося так, що внаслідок вибуху газу будинок сусіда за кілька секунд охопив вогонь. Полум'я пожежі поширювалося на будинки зліва від помешкання сусіда, але правий бік, де жила сім'я Віктора, чудовим чином був врятований від пожежі. Добрий Віктор разом із сім'єю не шкодували сил, намагаючись погасити пожежу. Проте, коли приїхали пожежники, кілька родин вже залишилися без даху і притулку. Віктор звернувся до свого недруга сусіда і ласкаво запропонував пожити у нього. Той відмовився, але Віктор і його дружина наполягали, і сусід нарешті погодився. У домі до нього усі ставилися з любов'ю. Протягом кількох тижнів він із сім'єю жив у домі людини, котру раніше стільки разів ображав, і зрозумів нарешті, що в нього не було жодних підстав ненавидіти цю людину. Запрошую вас звернутися до вірша, що записаний в двадцять п'ятому розділі книги Приповісті, якого багато християн трактують помилково. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, а як спрагнений він водою, напій ти його, бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Я багато разів чув, як говорять про те, що найкращою помстою для християнина є доброчинне поводження з противником, бо таким чином пригортаєш ти жар на його голову. Іншими словами, противник відчуває себе присоромленим і приниженим, а християнин відчуває при цьому смак перемоги. Що ж це за християнство? Хіба не наголосив Господь, що ми повинні любити наших ворогів і терпіти зло, яке нам роблять? Що ж тоді означає «пригортаєш ти жар на його голову»? А ось що.
Якщо ти виявиш доброту до недруга, це може привести до того, що жар Святого Духа, жар розкаяння і біль за скоєний гріх випалить з душі ображаючого всі негативні почуття і перетворить його на друга та брата у Христі. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твоє святе Слово, яке навчає нас, як нам поводитися. Благослови, Господи, нас на новий день і допоможи нам відноситися до інших людей з любов'ю і повагою. Благослови наші стосунки, благослови наших телеглядачів, благослови їхні родини, їхніх сусідів. І будь прославлений у всьому, любящий Бог. Амінь. Проявляйте доброзичливе ставлення до всіх людей без винятку. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!